Ми з Марченком один на одного подивилися, там сказали, ми тут до кінця. Нам сказали обороняти периметр бригади. Ми кажемо, стоять, ворог, ось він тут підходить. Ми вже там телефонували, хто куди міг, хто Залужному, Майсюку, Сирському, хто куди, і починали, ким по своїм напрямкам працював. Всі билися. Патрульна поліція билася, скажімо, служба безпеки билася, армія билася, цивільні билися, волонтери билися. Всі були об'єднані, їхали сюди битися до кінця. І тут було у всіх так. Коли я приїхав, я подивився, що таке бажання, скажімо, у всіх є. Що в тебе, як взагалі? Я тебе 100 років не бачив.
А нормально.
Нормально?
Плюс-минус нормально, там справились с этой всей историей.
Зайдіть пізніше.
Нормально. Мост опять, блин, по одному месту.
В смысле? Да?
Один через канал, другой.
<laughs> Ну, это уже не я.
Будем заново делать. Заново делать будем. Да я знаю, что это не ты. Так, я пойду до Гоши, вы сідайте.
Ау.
Так, що ми, де? Десь за стіл чи що ми, як ми?
Ну, може, і зараз.
Да, давайте присядемо, тому що хлопці дуже втомлені і вони просто на руках не витримують.
Давай. Може, вам чай, кава, бутерброди?
Ні, спасибі.
Ні, нічого, дякую.
Дякуємо вам величезно за день.
Вам дякую за роботу.
Завтра на бутерброди заїду.
Після обіду.
Добре.
Удачі вам. Дякую, спасибі.
Хлопці.
У нас просто повторюється локація, ми
Ми просто саме тут сиділи.
Так кажіть, да, я ж до ваших послуг.
маємо щось зараз, так, ми маємо щось придумати на ходу. Так, швиденько, щоб було ніби так і не так одночасно.
Я можу розбити вікна в нього, якщо треба, <laughs> щоб трошки додати.
Я думаю, що нам за це не подякують, якщо ми тут нам не можна розсекречувати, нам не можна розсекречувати
Ну, простять це 100%.
Ну дивись, я отак от візьму, я отак.
картину за вікном.
Найгірший сценарій, який може бути зараз, пане Романе.
Ну, саме найгірше це, що вони нас продавлять.
Ви з Херсона повернулися. Розкажіть, яка там ситуація, тому що коли читаєш пабліки, то виглядає все дуже жахливо. Ми дочиталися до того, що бачили там інформацію про те, як люди пишуть, що на гумових човнах відключають мотори, тому що, значить, бояться перерізати трупи, які плавають на окупованих територіях, затоплених. Чи це відповідає дійсності, чи це така інформаційний вкид?
Ну, я не бачив там такої кількості трупів. Якраз от перед тим, як повернутися, ми закінчили, скажімо, операцію по евакуації людей саме, ну, практично з лівого берегу, тому що росіяни відійшли, вони не евакуювали людей. Можливо, ви бачили, сьогодні відео гуляло по всім паблікам, де дитина, мати з дитиною.
Мати з дитиною?
Якраз ми сьогодні їх евакуйовували за допомогою там і Міністерства внутрішніх справ, 124-ї бригади, ССО, СБУ, там всі включалися, в принципі, в це. Їх
Росіяни не стріляли?
там були обстріли, ну, нормально, ми хлопців там перевдягали в цивільну форму, вони на катерах туди Виїжджали, цих людей забирали. І забирали людей з собаками, і всіх повертали сюди. Операція продовжила. А от крайня, коли я вже до сюди їхав, то до останньої домівки ми під'їхали, то забрали труп людини. Вона вже, ну, не дочекалася, втонула і...
Літня?
А?
Літня?
Літня, да, там вже, я думаю, десь під 60 там на фото, може трохи більше, так особливо не роздивився. Але да, не молода. І не дочекалася, і ми її також евакуювали і привезли. І своїх, по факту, ще раніше, ті, що на нашій стороні там зараз роботи йдуть, і вони не закінчуються, постійна евакуація або допомога людям. Все, що на тій стороні і між на цих островах, між правим і лівим берегом, там були проблеми. По-перше, велика течія, постійно річка несе бревна, дерева, домівки, автомобілі. І навіть коли виходиш туди на лодки, ти розумієш, що будь-яке щось попаде під мотор, і лодка просто стане. Тому от, не дивлячись на це, і волонтери, і люди.
Під вогнем. І ви опинитеся під вогнем, так? Якщо вас побачать.
Да, ну противник, в принципі, вони зайняли позиції.
Таке може бути.
Олешки всі затоплені. Більша катастрофа, звичайно, там, чи можна це взагалі порівнювати, але там всі Олешки затоплені. Якщо Херсон частично, там, частково там деякі райони, плюс набережна, то коли піднімаєш дрон і дивишся на ту сторону, там практично все затоплено і дуже великий рівень води. Всі острови, які були посеред Дніпра, на яких ще недавно, скажімо, відбувалися бойові дії, теж пішли під воду, і вода постійно прибуває. Так, в принципі, вже трохи починає зупинятись, але я думаю, ще декілька днів буде прибувати. Вже не з такими темпами, але буде. Що буде далі? Багато хто що прогнозує, ну ніхто не знає. Одні експерти кажуть, що вона піде в Чорне море, і кажуть, це буде ще одна така екологічна проблема, коли буде великий, скажімо так, скид прісної води в Чорне море.
Угу.
Хтось каже, що воно так і залишиться, і ніхто не знає. Ну, я думаю, за тиждень-два будемо розуміти взагалі наслідки катастрофи і як її ліквідовувати.
Можете сказати, от сьогодні 7 число, вечір вже, скільки людей там ще лишилися на дахах?
Слухайте, ми не бачимо вже.
Вже не...
Я сподіваюся, що ми всіх, тому що от крайнє, то, що ми поїхали, об'їхали ці всі дачі, те, що в нашій зоні досягаємості, саме те, що ми з Херсона бачимо навіть на ворожій території, там, де вони контролюють, то останнє, що ми вивезли, це був труп цієї людини.
А скільки загалом вивезли, Романе?
Ну, дивіться, крайнє те, що ми вивезли цю сім'ю, потім ще 8 людей, оце, що ми останніх їх вивозили з дахів, гусі були з ними, без гусей не хотіли їхати, собаки. Зараз багато по Херсону і звідти евакуюють теж волонтерів, які займаються тваринами, також їх евакуюють в клітки і відправляють на приюти. Ну, дивіться, це звичайна трагедія, але от таку консолідацію людей спостерігати, ну, я скажу, що досить приємно, що коли українці з різних міст, там люди з Києва, з Одеси, да, всюди машини стоять прямо з клітками, вивозять цих людей, вивозять тварин.
Правда?
От така консолідація досить серйозна.
Угу. А який прогноз війни от на цій території?
<clears throat> Ну, те, що я розумію, тут і не був основним напрямком, і бойові дії тут відбувались так.
Ми говоримо про контрнаступ, так? Угу.
Да, виключно відбувалися такі дуелі артилерійські, да, і загроза один одному, що, можливо, ми перейдемо в якісь диверсійні дії. Ворог розумів, що дамба – це єдине сухопутне сполучення практично від Херсону і до Запоріжжя.
По ній можна було пробратися.
По Дніпру, да, і по факту вони його дуже сильно охороняли, там навіть неможливо було дронами літати, там серйозні системи ППО, але вони все рівно боялися, що якщо ми захопимо його, то зможемо перейти на лівий берег. Я думаю, це стало одним із таких факторів, коли вони приймали рішення по знищенню цієї дамби. І плюс вони несли дуже великі втрати від нашої артилерії. Я думаю, було прийнято рішення розширити плацдарм саме водний, такий от за рахунок цієї катастрофи. Ну і плюс, я думаю, вони все рівно думають, вони знищували всю зиму нашу теплову генерацію, енергетику.
Угу.
Думаю, треба очікувати, що вони будуть намагатися зараз і нашу гідрогенерацію також знищувати, щоб поступово вони ж, це була їх ціль. Тому як будуть далі тут розвиватись бойові дії, ми зрозуміємо однозначно все те, що сталося, змінить ландшафт. По-іншому буде виглядати зараз зона бойових дій, цей район, міста, в яких, наприклад, Нова Каховка, де зараз багато води, там уже ну, не буде, наприклад, противника. Або якщо вода зійде, він туди повернеться. Тому можна буде говорити про це через декілька тижнів, коли ми зрозуміємо, як взагалі
Ви ж не просто так з'явилися на цьому напрямку. Не просто так ви з'явилися тоді, 24 числа, коли починалося вторгнення, і не просто так ви приїхали сьогодні з Херсона на оце коротеньке інтерв'ю, коли ми знімаємо епізод «Кім і його команда». Ми говоримо про... Є такий новий проєкт «Мосейчук плюс», і ми говоримо «Мосейчук плюс люди Херсона, Миколаєва, Львова, люди Мечникова». От ми зняли епізод про Дніпровський шпиталь. Там, де ви з'являєтеся, завжди дуже гучно, тому що у вас псевдогрім, гром.
було.
Та чому було?
Да?
Є, напевне.
Да.
Я спитала Марченка, Марченка, коли я вимовила слово «грім», він почав дуже сміятися. Він каже, ну та Рома любить, коли <laughs> все палає, гримить і так далі. Що сьогодні палало і гриміло?
Іде.
<clears throat> Ну, якщо говорити, чому я тут з'явився, ну я взагалі родом з Херсонської області.
Так.
У мене так вийшло, що з півднем дуже багато пов'язано, мабуть, більша частина життя. Народився на Херсонщині, село Чарівне біля Бериславу, да, чарівне село.
Чарівно.
І навчався я в Одесі, закінчував Одеську академію сухопутних військ, на десантник я за професією. Потім служив в 79-й бригаді, яка зараз доблесно воює з 2014 року, тут в розвідроті.
Марченка. Ну, Марченко теж 70.
Ну, ми тоді з Марченком практично на одинакових посадах були. Да, то він був як офіцер повітряно-десантної служби, я був там заступником командира роти, виконував обов'язки роти, то ми йшли, ми товаришували, у нас по службі, в принципі, ми не були підлеглими один одному, ми товаришували, в тому числі сім'ями.
Угу.
А потім, тобто Одеса навчання, і потім перейшов вже в Альфу тут до Служби безпеки. І так воно пішло.
Угу.
Тому я в Миколаєві, мабуть, 10 або 11 років. Вже коли в 14-му війна почалася, я вже перевівся до Альфи, до Києва і практично з 14-го, десь з 15-го року, з 14-го я наїздами був в АТО, а з 15-го вже як сів там, і от практично до 19-го, поки не був вибраний в народні депутати, постійно там знаходився, керував одним із великих підрозділів Альфи Служби безпеки України. Тому коли все почалось, сюди відправили Марченка, він сюди приїхав Кіма, я тоді тільки чув про нього, я його не знав, ну, особисто. І коли стало питання в Києві, а що робити далі, я побачив, що в Києві там щось організовується, є такі підрозділи, там є Сирський, є Залужний, є інші. А тут я зателефонував одному з своїх товаришів високопоставлених і на цей момент в Генеральному штабі, і кажу: друже, а що у нас з півднем? До Херсона за 3 дня буквально раз, і там мої батьки залишаються, все, і нема слів. Він каже, ну, пояснив мені такими поганими словами, каже, південь ми походу
Південь здали. А ось так, профукали.
південь ми походу про, да. Я не погодився, <laughs> я думаю, ну, Миколаїв.
Ви були категорично не згодні, як кажуть народні депутати.
Да, тим більше тут, ну, я не буду там говорити зараз такі речі, чому я сюди їхав і з яким настроєм я сюди їхав. Але ми їхали сюди битися до кінця, і тут було у всіх таке. Коли я приїхав, я подивився, що таке бажання, скажімо, у всіх. Я довіряю Марченку, коли він сюди приїхав, на нього глянув, ми так друг на друга.
Марченко був тут 25-го зранку, в свій день народження.
Да, я десь, мабуть, 27-го приїхав, чи 26-го, да.
Ви 27-го.
Ну, отак от, мабуть, через 2 дні. Ми поїхали в одну бригаду, в іншу, там подивилися обстановку, там пошукали карти.
І що побачили?
Ну, те, що ми побачили, ми питали, яке завдання, нам сказали, Обороняти периметр бригади. Ми кажемо, стоять, ворог, ось він тут підходить. Інших указань у нас немає. Тоді ми їх вже давали там інші указання, тоді Марченко, там Ковальчук, всі хто, ми вже там телефонували, хто куди міг, хто Залужному, Майсюку, Сирському, хто куди, і починали, Кім по своїм напрямкам працював, там по адміністрації, туди офісі президента, і намагалися, я там Стефанчуку, Стефанчук на зв'язі, в онлайні, там що треба, тобто от тут, ну, що мені подобається той час, що це була, знаєте, така от єдина команда. Взагалі, от це можна згадати, що от працювали, я хотілося б, щоб так воно завжди працювало. І от тоді ці всі питання почались так накручуватись, накручуватись, потім, а що робити далі? Мені почали телефонувати мої хлопці, з ким я служив, то в Альфі, то в розвідці, то в армії, то з кимось пересікався. Там, алло, Ром, привіт, я зараз в Іраку, алло, Ром, я в Афганістані, алло, Ром, я в Греції, і все бросають, і почали з'їжджатися сюди. І на той момент же ж ми пам'ятаємо, якщо мене військкомат не бере. І ми організувались без військкомата, ну, я думаю, мене за це не посадять. На той момент було все, видавали, пам'ятаємо, в руку зброю, тому що завдання було зберегти Миколаїв, зберегти, я скажу навіть так, от в мене тоді, наскільки я бачив ситуацію, яка вона була складна, завдання було виграти час для Одеси.
Так.
Тому що я розумів, стратегічно ми не маємо залишитись без моря і треба виграти час для Одеси. Питання зберегти Миколаїв, звичайно, було, і ми все для цього робили, але розуміли, що це буде складно після того, як бачили, яка армада на нас напирає, і з яким темпом вона просто долає ці відстані, а в нас по факту нічого не організовано, ми не встигаємо, набираємо тероборону, ким там скати людям пише, що розкидали, там коктейлі Молотова розливають. Знаєте, на тебе йде сучасна армія, а ти якісь готуєш примітивні методи, щоб проти неї боротися.
Партизанський рух.
Партизанський рух. І так, якби при цьому вірити, що все так добре закінчиться, ні. Але ти розумів, що ми з Марченком один на одного подивилися, там сказали, ми тут до кінця, якби ми залишаємося тут, а далі там хай як буде. І в принципі, тоді бої за аеропорт, всі билися. Патрульна поліція билася, скажімо, служба безпеки билася, армія билася, в принципі, цивільні билися, волонтери билися, всі були об'єднані. І я скажу, можливо, зараз за мною хтось не погодиться, але це моя точка зору. Я думаю, історики це оцінять і ще колись скажуть, що оборона Миколаєва – це одна із найстратегічніших перемог в цій війні. І я можу це обоснувати, тому що те, що ми не здали Миколаїв, багато факторів з цього випливає. Ну, по-перше, це місто, люди, які залишились, да, які не були під Російською Федерацією. По-друге, Це дало нам змогу в перспективі звільнити Херсон. Якби ми далі пішли за Південний Буг, оцього рычага, як його називають, коли ми дістаємо до Антонівського мосту і до Новокаховської дамби, коли ми можемо вражати їх тили, його б не було. Воно простягнулося і далі питання б стояло Південного Бугу. Тому те, що зберегли Миколаїв, в перспективі ми змогли звільнити Херсон. Далі вихід до Чорного моря, зернова ця ініціатива, яка є економіка нашої країни, ми залишились Чорним морем. Чим би була наша країна без Чорного моря? Ну, взагалі, не, і в подальшому взагалі якийсь її розвиток, ну, це складно було пояснити. Якби вони взяли Миколаїв, ну, складно б сказати, щоб вони залишилися. Одесу б вони взяли, далі б вони з'єднались з Придністров'ям, і я навіть розмовляв з нашими товаришами по Молдові, з колегами, вони розуміють, що наступною була б Молдова. І Росія б через оцю, як вони говорять, исконно русские землі війшла б в Молдову і ще б глибше б на територію Європи і звідти б уже диктувала. Навіть якби тут вона в центрі України не захопила і відійшла все-таки від Києва, але цілі були б досягнуті. Тому ми зупинили, ми нанесли їм втрати, ми тут робили все, взривали мости, бились, тут цікаво, можливо, колись в мемуарах напишемо, да? І відбили, і викинули їх за Дніпро. А я ще звільнив свою домівку. Ну, я сам заходив туди разом з силами оборони, з автоматом і звільняв свою. Я скажу, що таке враження, якби наче я для цього жив. Ну, серйозно, ну, це не передати. Там в мене ж мої односельці всі, тобто ми перші заходили. Ну, на жаль, там деякі хлопці підірвались на мінах, ну, сильно було заміновано, перед нами йшли, але ми заходили перші і звільняли. Тобто там багато.
Ну і родичі ваші там були, да?
Ну, батьків я десь через 2 місяці зміг, там ціла спецоперація була, вивезти з окупованої території, да, там деяких родичів потім в перспективі, ну, скажімо так, вивозив, деяких, скажімо, ті, хто вивезли, також пішли в армію, деякі б'ються зараз поруч, да, тому що, ну,
Вивезти з вами. Я питала Марченка, коли був такий страшний момент, коли здавалося, що ну, так, ситуація перетворюється на некеровану.
коли був?
Да.
Та я думаю, з самого початку вона була не керована, от там якраз були ті моменти, коли вона поступово починала вже,
Хорошо, коли видихнули?
коли видихнули, коли противник зрозумів, я не пам'ятаю вже це число, це, мабуть, кінець був березня. На початку вони йшли хаотично, колонами, переходили річки, і ми їх, ну, сутками тільки те й сиділи. Заступники Кіма, Кім, взагалі якісь люди, які приходили, телефонували, давали координати, ми били, били туди з усього. Нам вночі, там, вдень присилали підтвердження, і у них просто не вистачило сил Не розрахували, вони ж розраховували трохи на іншу війну для того, щоб зробити сплошну лінію фронту. Вони думали, що вони зайдуть зараз, захоплять адмінбудівлі і добрий день, все, ми вас тут чекаємо. А всі встали, навіть ті, хто мали якісь проросійські погляди, ну вони, можливо, там симпатизували Російській Федерації, коли вона десь далеко. А коли прилетіли ракети, вони взяли в руки зброю і сказали: ні, ви тут не пройдете. І от коли ми ці колони зупинили, і ми побачили, що вони розуміють, що так вони не стануть, їх в Первомайську їм 80-та бригада завдала серйозних втрат, тут 406-та бригада морської артилерії, тут морська піхота, тут десантники, тут 26-та бригада, 59-та бригада, яка була також під командуванням спочатку полковника Виноградова, потім Сухарєвського, Барсук позивний. Дуже, скажімо так, порядний і дуже талановитий офіцер і командир. І тут ми зробили так, що вирівняли і стабілізували лінію фронту і змусили їх відійти десь від Березнігуватого туди за Інгулець, а десь просто стати за Миколаєвом. І вони розраховували, що вони зараз стануть, отримують підкріплення і підуть далі. Але ми зробили це неможливо. Ну, ми, сили оборони. Не ми, а сили оборони. Просто я себе вважаю, що я трохи долучався до цього, і ми зробили це для них неможливо. Вони стояли, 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 а потім зрозуміли з тим, що відбувалося на інших фронтах, це на Сході, на півдні зі Запоріжжя, і просто в них вже не вистачало сил нічого робити. Просто, ну, ніяких активних дій. Ми пам'ятаємо, десь в серпні, мабуть, або в вересні фронт просто став на всіх напрямках, тому що в них не було резервів, вони не знали, що робити. Мобілізованих вони не встигають призвати. І тоді, а ми тут їм наносили втрати саме от на правобережжі, наносили, наносили. І вони потім зрозуміли, що це єдиний у них шанс вивести ці резерви, щоб використати їх на якомусь іншому напрямку, або вони тут будуть оточені і знищені, тому що все до цього йшло. Ми наносили їм серйозні втрати. І от вони тоді прийняли таке рішення.
Ви зараз так говорите в такій ейфорії, і видно, що ви кайфуєте від того, в яких подіях ви взяли участь і були долучені.
Да.
Це прямо видно по вас. А я вам хочу поставити таке не дуже хороше запитання. От ви всі опинилися в потрібному місці в потрібний час. І ви, і Марченко, і Кім. Ви всі виконали свою, я без перебільшення, історичну роль на Миколаївщині, ось тут і на Херсонщині. А ви можете уявити, що ви через деякий час опинитеся в різних політичних квартирах?
Можу, звичайно.
Ви станете ворогами політичними?
А чому станемо ворогами?
Взагалі можна уявити, що ви станете політичними навіть не опонентами, а ворогами.
Та ні, ну,
Ну, тому що українська політика, вона чинить з людьми такі дуже дивовижні метаморфози.
дивіться, той шлях, який ми пройшли, ми його вже пройшли. І це якби ми тут були разом. Питання все залежить від того, як буде далі розвиватися. Якщо хтось з нас буде робити речі, які не приємлемі для нашої країни, для її розвитку, для її європейського, скажімо так, шляху, то, звичайно, ми будемо цьому перечити. Якщо ми будемо робити те, що ми робили разом для нашої держави, захищати його, робити одні цілі ті самі. Ну, законопроекти, просто політичні бачення, це ж не приводить до ворожнечі.
А якщо хтось буде за одного президента, а другий за другого?
Та ну це ж не проблема. Ну що, ну це не...
Це ерунда.
Я думаю, що ми разом все рівно зробимо більше, от як ми тут показали це. Тому є питання ворожнечі, коли якщо я буду бачити, що хтось зраджує інтереси держави, звичайно, це буде моїм ворогом, або хтось працює там на себе, там займається корупцією.
Тобто не особистості, а напрямок.
Ну, більше для мене це, звичайно, зрада національних інтересів. Якщо це просто якісь політичні його погляди, за які він відстоює, це нормально. Ми демократична країна, в кожного можуть бути свої погляди. І за це, навпаки, нашу державу треба поважати, що у нас цей політичний плюралізм, він є присутній і має бути. Я за це буду боротися, щоб навпаки у кожного були свої погляди, він міг їх відстоювати. Бо якщо у нас буде у всіх один погляд, то це ми будемо як Російська Федерація.
Останнє питання. Ви боїтеся такої розконсолідованості суспільства українського після війни?
Так, але я не вірю в те, що воно може, воно після цього всього, що ми пережили, що воно може статися саме, ну, що воно може бути до такої, дійти до такої глибини, що воно прям нам зашкодить. Я думаю, що та консолідація, яка зараз от навколо України через те, що ми пройшли, її вистачить ще на деякий час, щоб потім відбудовувати. Але ж я скажу, що багато чого залежить від того, куди подує ще політичний вітер і як у нас буде розвиватись країна. Або там, наприклад, це буде демократичний шлях, або хтось захоче за себе взяти більше повноважень і вважати, що це правильно, що ми там децентралізуємо все, і одна людина має приймати рішення, робити, як хтось я там чув, кажуть, от дивіться там на Іспанію або на Північну, на Південну Корею, де там от людина там сама прийняла рішення, тепер це успішна держава.
Південно.
З Україною це не пройде. Тільки шлях демократичної держави дозволить нам бути, скажімо, йти правильним шляхом. От дивіться, в Ізраїлі. Там вони всередині б'ються між собою в тому Кнесеті, що не постійно слідкуєш, там дуже сильна політична всередині боротьба. Наружу це єдина держава, яку всі поважають, бояться і знають, що вона за себе постоїть. От ми не Ізраїль, але щось приблизно таке треба показувати.
<laughs> Треба показувати, чи треба бути?
Ну, бути, да.
Бути. <laughs> Дякую. Спасибі. Спасибі вам величезне, що приїхали і так оперативно все це зробили.
Дякую вам.